Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Instagram Reels, та чому я думаю, що ця функція Instagram, можна так сказати, приведе до краху цієї програми. І взагалі, чому появилась якраз ця функція в Інстаграмі із короткими відео. І почнемо якраз з останнього, це те, откуда появилася ця функція. Вона появилася, можна так сказати, після того, як вийшов TikTok, ну, десь після того, так як більшість користувачів перейшов, можна так сказати, почав заводити аккаунти в TikTok і більше проводити часу там. І тому саме із-за цього Інстаграм хотів вернути трохи своїх користувачів, додавши цю функцію. Но це, можна так сказати, трохи призводить до того, що Інстаграм потрохи вмирає. Все із-за того, що він більше рекомендує своїм користувачам, тим, яким ще трохи осталось, знімати короткі відео. І за цього він, так само як і YouTube, втрачає свою індивідуальність, так як Instagram – це, як всі привикли, платформа для фотографій і відео там в кращому випадку бувало або рідко, або у сторісах. І якраз із-за того, що Instagram увів цю функцію із відео, то зараз, ось, наприклад, навіть в мене чуть не кожен пост відео, хоча я туди, можна так сказати, заходжу не щоб подивитись відео. Для цього, якщо захочеться мені відео подивитись, то є TikTok і YouTube в мене для цього. І мені здається, у вас так само. І якраз із-за цього більшість тих, хто заробляє, можна так сказати, в Інстаграмі, всі онлайн магазини чи ще якісь маркетинги, всі потрохи оттуда одвалюються із-за того, що Інстаграм все більше і більше пропонує їм знімати відео, а не фото. І Також ось недавно, може, і ви це замітили, що спочатку, що раніше, тоді як ви відкриваєте Інстаграм, спочатку йшов пости тих, на кого ви підписані, а вже далі йшов ті, на кого ви ще не підписані і ще кого навіть не бачив. Зараз Інстаграм це все переробив наоборот, і із-за цього також втрачає, можна так сказати, трафік із-за того, що люди просто зайшовши в Інстаграм, де бачать пости, на яких навіть не підписані і навіть їх тих людей не знають. І на цьому, я думаю, уже закінчить. Якщо щось пропустив, також можете ви дописати в коментарях. І на цьому в мене все. Всім пока.